Панове майстри, думав, що послідовно е, зніму всю, е, всю операцію, послідовність е, за порядком одне за одним, як я роблю ті двері, які збираються на сухо конструктором. Але з тою ситуацією, з тим світлом, рано о дев'ятій виключають, вечір п'ятій включають, тобто не включили світло, не знаєш, куди бігти. І тому я так просто словесно поясню, та як багато пишете, багато задаєте запитань, чим більше я розказую, тим більше ви мене питаєте. Дивіться, е, двері конструктору, значить, всі деталі, як поперечні деталі, Михайло якось так тут, чи на то, а ну отут є на дверях більше. Як поперечні деталі, так поздовжні деталі. З- е, Зразу е, торцуються в точний розмір. Ті двері вже не формуються. Якщо у вас правильне обладнання і ви правильний підхід до того, от ті деталі, ну ясно, так? Вони вже не формуються. Якщо у вас файно все зві- е, е, виставлено, угли станків і все чітко ріже, навіть таку велику ширину, тут є двадцять п'ять, тут в даному випадку тут є тридцять, бо тут буде вирізана звідти криволінійна деталь. Тобто, зрозуміло, всі деталі торцуються в чіткий розмір, е, мається на увазі, включаючи стояки. Значить, яким чином я тут чупую? От, наношу той чіп. От так, не потрібно ніякої вам каретки, нічого. Є кусок доски, яка накручена на шаблон. І от виступає фреза. Я роблю чіп, та й в мене комплект є спеціально розроблений під це. Чіп має вісім і п'ять, вісім і шість міліметрів висоти. Проушина має дев'ять, так що я лишаю три-чотири е, цих десятих на е, вільний хід. Значить, що до чупування? Чупувати я просто так тупо беру, пропихаю, але в обов'язковому порядку у вас мусить бути отака упорочна деталь ззаді, щоб ви собі, от коли я отак я роблю, так? Притиснув собі деталь і пхаю, от підпираючи от ззаді цією деталю, так, пропхав. Та деталь. При тому, коли я виставляю глибину, і власне та деталь в мене слугує, я виставив глибину, зафіксував і проміряв, чи в мене правильна є глибина. Так, то з тим зрозуміло. Та деталь, до неї ставитися підпорно треба також уважно, тому що вона вам, звичайно, мусить мати чіткий кут. Тому що якщо ви використовуєте отаку вже вузьку деталь проміжуточну, якщо вона у вас є, то бачите, то вам треба, щоб щось тримало вам кут.
От тут. Бо якщо широка деталь своєю площиною опирається і тримається кута, але ще вона, підпорочна деталь, основну функцію дуже важливу виконує таку, що вона у нас є, впираючись в тіло від матеріалу, вона нам, коли проушина йде поперек волокон, вона не дає нам змоги от виривати ззаді волокна. Бо тому що як волокна повиривають багато, ви тут їх вже заробляти нема як і нема чим. Ну і зато ще один підхід. Якщо, якщо у вас в проєкті дверей є деталь, яка у вас має розділяти двері по висоті, отак, от є полотно, і, наприклад, отут в даному випадку буде стояла лише ота деталь, буде вузьке скло, а тут підуть фільонки і також вузенькі полоски скла. Якщо у вас є така проміжуточна деталь по довжині, то не лінуйтеся робити, чупувати такі деталі за другим підходом. Тобто, ви, отак як тут я, для мене от якраз стоїть, я сформував полотно, зачупував, прогнав кальовку і зібрав його, скрутив. Тільки тоді я заміряв вже ту відстань, вона в мене креслення є. Але коли ви тягнете кальовку отих поперечних деталів, ви, ви можете виставити так, що у вас буде три-п'ять десятих підбирало, підчищала фреза. І тому вам не буде сходилася ота довжина. В конструкції тих дверей тут буквально кожен міліметр, тут от один міліметр і та деталь у вас вже буде рухалася. Тому я, прочупувавши, зібравши, сформувавши полотно, о, а надійно вже скрутивши, і тільки методом втику, значить, в даному проєкті мені півтора міліметра деталь відносно креслення я мусив зробити коротшу, інакше вона нам сюди була не влазила. А потім її підрізати, коли вона вже є оброблена, от є тут кусочок обробленої деталі. І ми не маємо як вперти, підперти деталь ззаді, і нам повириває от ті частини дерева. Ну, самі розумієте. Значить так, то, що до чупування і що підхід. Після того, як я зробив отвори і зробив посадочне число під втулку, пам'ятаємо, втулка, яку я використовую, має шістнадцять міліметрів висоти. Враховуючи шуруп і усадку до втулки, значить, отвір посадочний під втулку я просвердлів глибиною три з половиною сантиметри. Так, тепер за допомогою шурупокрута я беру, вкручую туди втулку.
Так, посадили ми втулку на місце, вона дійшла до днища, вперлася. Тепер ми беремо, значить, отвір є дванадцятка просверлений, так як я перед тим говорив. Сама головка е, теслярського шурупа, вона має чотирнадцять, але під нею нічого свердлити не треба. Так, як я вже говорив, теслярський шуруп має спереду про самосвердло за от, різьбу, яка зрізає матеріал, тобто свердло, має фрезу, яка підчищає, виводить, а також він має отут такі задані невеликі, вони вроді незначні, але вони є для того, щоб під це підзробити потай в дереві, вони легенько дуже йдуть. Зараз вам покажу, дивіться, вставляю собі сюди шуруп, беру гайковерт. А ну, Михайло, покажи, дивіться. І зараз за допомогою просто гайковерта вам він проріже собі диру. Бачите? Легенько, <clears throat> спокійно, значить так. Все. І на тому ми маємо посадочне число разом. Маємо посадочне число разом з втулкою. Він прорізав собі різьбу і нагрівся, значить, краще його беру так. Витягаю. Ну і маємо вже осаджену втулку. Добре. Послідовність далі покажу. Так, передостатній, чи то практично остатній штрих. Малюємо, не малюємо, наносимо Михайлу масло на фільонки на цьому проекту тих дверей. Наносимо кісточкою. Ми завжди привикли наносити за допомогою пульверизатора. Ну, але так о, зараз світла нема. Ми просто собі включили. Ми маємо освітлення, маємо такий класну штука прибор тут во. Зараз вам покажу, який дозволяє. Тобто показує нам, що при споживанні сто тридцять шість ват будемо мали ще світло дві години. Ну, а як виключимо, наприклад, сушку, виключимо сушку, там в сушці є три лампи, і ми з вами бачимо, що маємо споживання шістдесят п'ять ват і будемо ще світили три години часу. От таких три лампи. Ну, до, ну, звичайне світло, все світло, яке у нас є в залі, освітлює оцю майстерню. Але я не про то. Я про те, що ми наносимо тепер кісточкою, витираємо технічним папером. Такий він продається або в автомобільних магазинах, або там, де продають цей. Ми тільки то використовуємо, він є такий цупкий, він не рветься. У даному випадку масло є таке американське, воно файно витирається. А є італійські ті масла, вони трошки тягнуть, і чуть-чуть затримається, і вони зразу Починають розтягуватися і погано витираються, і папір звичайний, так як дехто використовує туалетний, ну не вартує. То коштує п'ятсот гривень, ота бухта їй вистачає на півроку, при тому що ми інтенсивно працюємо. Коротше, Михайло має шістдесят таких філюнків до дверей, так я їх називаю конструктором, і наносить наніс, зразу витирає. Ми, звичайно, накрутили таких шурупчиків, накручуємо для того, щоб, от так як бачите, на дві сторони можна було зразу. От наніс, повитирав, повитирав фельц. І дві сторони вже, ну, Міш покаже, одна сторона, о, і друга сторона. А так би прийшлося одну сторону нести, сутку чекати, поки висохне. Ой, так. Ну, то наносимо так, так, за допомогою кісточки, витираємо за допомогою технічного паперу. Ну і несемо покрасочну там сушку. Зараз ключик покажу. Тут все складаємо. А так Михайло витяг редко, і отут маємо вже. Всі шістдесят три філюнки будуть тут поскладені. Висохнуть мінімум сутку, бо так як я говорив, при вентиляції, при тому хоче сохнути. Ну все. Частково показав. Вже як двері зберемо, тоді покажу далі.